Оксана Заяць працює краніосакральною терапевткою. Жінка допомагає пацієнтам, які мають як проблеми ментального характеру, а це тривога, панічні атаки чи порушення сну, так і фізіологічного, до прикладу, болю при грижах чи протрузіях.
Це дуже м'які мануальні техніки, коли просто ти працюєш з певною ділянкою нервової системи, з певною структурою, з певною мембраною. Маємо ще фізіотерапевтичні послуги, текар-терапію і ударно-хвильову терапію.
Рік тому медикиня взяла в оренду приміщення та облаштувала його для процедур. Аби розвинути власний бізнес та придбати додаткове обладнання, Оксана Заяць вирішила скористатися державною програмою «Є робота». Для цього подала відповідну заявку та виграла грант на суму чверть мільйона гривень. Однією із найважливіших умов такої співпраці жінка повинна була взяти на роботу одного працівника. Підприємиця так і вчинила. Працевлаштувала власного чоловіка, який є ветераном російсько-української війни. двісті п'ятдесят тисяч гривень сім'я витратила на оплату оренди приміщення, рекламу бізнесу та фізіотерапевтичний лікувальний апарат.
Апарат текар-терапія використовується для відновлення зв'язок сухожиль при розтягненнях. Працюється різними такими насадками, залежно від ураженої ділянки.
Окрім двохсот п'ятдесяти тисяч від держави, Оксана Заяць додатково отримала допомогу із обласного бюджету. До слова, впродовж цього року на Львівщині обласною підтримкою для військових та їхніх родин скористалися понад півсотні учасників на загальну суму вісім мільйонів гривень.
В межах обласної програми здійснюється додаткова грантова підтримка в розмірі до тридцяти відсотків від суми коштів, яку учасник державної програми «Є робота» отримав з державного бюджету. Таким чином, якщо просумувати кошти, отримані, грантові кошти, отримані з державного і обласного бюджету, загальна сума допомоги бізнес-ініціативам може становити один мільйон гривень.
Отож, якщо ви військовий чи його родич, до прикладу, діти, дружина або батьки, і маєте натхнення займатися підприємницькою діяльністю, вам необхідно звернутися до центру зайнятості та подати заявку на державну підтримку. Є три опції. Грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. У цьому випадку вам потрібно створити одне робоче місце. До півмільйона – це вже два працівники, та грант до одного мільйона гривень. У такому разі ви зобов'язуєтеся працевлаштувати чотирьох. Вашу заявку опрацьовують в Києві. Якщо погоджують, ви отримуєте кошти. Опісля можете звернутися в Львівську ОВА за адресою вулиця Винниченка, чотирнадцять для того, щоб отримати додаткових тридцять відсотків від загальної суми державної підтримки за кошт уже обласного бюджету. Для ветеранів та їхніх родин така фінансова допомога для ведення бізнесу є одноразовою. Vitalii Kovela, Олег Гасюк, Вадим Кальченко. Програма «Очі».